Доброго здоров'я. Ну, дивовижно, що в наступний день після Великодня е, помер папа. Ну, якби він помер вчора, то він точно попав би в рай, бо кажуть, що хто помирає в такі свята, попадає в рай. Хто попадає, хто помирає наступного дня, ну тут таке вже питання, мені воно невідомо. Цей папа е, був дуже червоний, він був латиноамериканцем, е, він представляв південь по великому рахунку, і він е, ну, симпатизував Росії і намагався зробити все, щоб урівняти жертовність Росії з жертвами України. І це нам дуже не подобалося. Потім на нього час від часу тисли, він щось намагався робити більш-менш, але загалом він, певно, залишиться в пам'яті як червоний папа, який симпатизував Москві. А що далі? Далі е, імена нових кандидатів називалися вже достатньо довгий період. Е, треба тільки зрозуміти, хто з них переможе, тому що е, експерти називають близько п'яти імен, е, е, значить, букмекери зараз теж ставки свої роблять. Ну, ясно, що це буде далі продовжуватися. <clears throat> І е, є кілька розумінь, на моє глибоке переконання, е, це може бути все-таки та, цей папа з півдня, тому що серед тих кандидатів, які називають, їх три папи з п'яти, це ті, які представляють південь. Там, скажімо так, Філіппіни і нижче, от нижче по півдню. А також є е, три кандидати, які умовно е, не належать до півдня. Це нинішній е, кардинал, який е, займає і зараз важливу посаду в самому Ватикані, плюс представник Польщі, представник Канади, який інколи згадується, інколи не згадується. До речі, представник Польщі так само. А от е, в рейтингах найбільше набирає голосів оцей кардинал, про якого я сказав, італійський, і е, представник Філіппін. Зараз вони е, ну, займають найбільше позицій. Е, не знаю, що там буде. Філіппіни – це країна, е, яка знаходиться в безпосередній близькості до Китая, Індонезії, вона острівна, велика. Ключова її особлива роль в тому, що вона дуже дружить з Сполученими Штатами, вона є частиною отакої дуги, яка оточує Китай, починається від, від Південної Кореї, Японії, Тайваня, там острови, бази, далі американські, і Тайвань, ой, і Філіппіни. Це от така дуга, яка, по суті, перекриває вихід Китаю в океан, і ну, це стратегічний союзник, скажімо так, Сполучених Штатів. І я не знаю, яка позиція їхня цього папи стосовно багатьох питань, але знаю точно, що він як, як гуманітарний, ну, керівник гуманітарної місії, він заявляв про гуманітарну підтримку України. Звичайно, він проти війни, але він за надію, він за те, щоб допомагати українцям. Чи це означає, що він так само і за росіян, яким хоче допомагати, я цього не знаю. А я знаю тільки те, що він точно здійснював якісь гуманітарні місії стосовно України. Так само польський кандидат, ну там з польським кандидатом все простіше, він чітко допомагає українським біженцям, він ну, належить до тих, хто на стороні України. От, і кардинал, про якого ми говорили, про якого ми говорили з самого початку, він має таку позицію. Він, ну, позиція близька до помершого папи. Він говорить, що Україна має право на захист, на своїй території, але допомагати Україні не треба, зброю надавати Україні не треба, тому що це пришвидшує війну, збільшує кількість жертв, і взагалі боротися зі злом треба, але нікого, щоб при цьому ніхто не постраждав зі злої сторони. Така, знаєте, містика. Ну, якщо вже так піти далі, то, мабуть, Давід не повинен був стріляти в Голіафа, тому що, ну, ну розумієте, ну це ж куди годиться. Взяти, вбити такого великого дядька. Це ж яка жертва, яка трагедія, яка велика проблема для всього світу і так далі. Ну, тобто, от така приблизно картинка. Ще є двоє там е, африканських е, кандидати, ну вони ніяк не виявили себе вставлені до України, ніяк не виявили себе вставлені до нашої війни, бо це до, до них дуже далеко. І е, мені здається, що Е, е, насправді, навряд чи от, і буде і польський кандидат, і канадський, і африканський. Мені здається, що таки розгорнеться боротьба між Філіппінами, Філіппінами і Італією. І е, це може бути частиною політичних якихось рішень, тому що насправді, е, ну, давайте говорити прямо, посади, посада папи – це не посада е, тільки церковна, вона носить великий політичний характер, і є політичні е, погляди у різних країн, які представляють. Ну, тобто, є дуже багато всього. Мені здається, що чому я кажу про е, цих двох кандидатів, тому що я бачу, як, е, ну, перше, е, е, тільки що там Венс був в Італії, і е, Венс католик, і, і в Штатах католицьке лобі дуже велике, хоч там переважно протестанти. І я думаю, що в геополітичній грі Трамп захоче використати е, щось таке, як посада папи. А оці дві країни, е, Італія і Філіппіни, е, вони найбільш близькі до папи, і, е, можливо, е, саме Філіппіни, як країна, яка давно, ну, тобто, хоч цей представник Півдня, як і нинішній, ну, до, до сьогоднішнього дня папа, він представляє теж Південь, але то той Південь, який Латинська Америка, а це все-таки Азія. І я не готовий сказати, коли востаннє папа був азіатом, ну, я думаю, що щось так думаю, що ніколи. І <clears throat> тому це може бути компромісом, це Південь, це Азія, це все-таки країна, яка трошки більш проамериканська, ніж там деякі інші сусідні, і в тому числі африканські, і так далі, і так далі. Це може, ну, може бути, і мені здається, що так і станеться. А чому я кажу про шанси е, італійця? Ну, слухайте, по-перше, він же ж не латиноамериканець, він, ну, якби італієць. По-друге, а європейці теж там часто перемагають. По-друге, він контролює певні процеси, він там в темі, як то кажуть, він процес. Друге, е, є прем'єрка Італії, яка в хороших стосунках з Трампом, який теж щось контролює, і може бути така їхня зусилля їхнє вплинути на релігійні представництва, які вони можуть для того, щоб вони так зробили. Я не знаю, як це буде точно. Я ж не католик, я не знаю навіть, як це працює. І якщо послухати католиків, то, то там люди божі, які взагалі ніяк е, політичних міркувань не дотримуються, вони туди заходять, моляться, всі навколо моляться, і Бог вказує їм, кого обрати. Ну, я думаю, що вони туди приходять уже своїми е, певними позиціями і обирають е, е, пап, виходячи з усього цього. І я розмірковую не як католик, який вірить в те, що туди приходять всі чесні, порядні кардинали, а як людина, яка розглядає геополітичні тенденції в світі. І з моєї е, позиції кандидатом номер один є філіппінець, а кандидатом, кандидатом номер два є італієць. Чи це підтвердиться, я не знаю. Чи я можу помилитись? Безумовно, я ще раз кажу, ніколи не робив прогнозів з приводу е, пап. Але от така у мене позиція, можливо, ваші аргументи, о, мої аргументи вам підійшли, можливо, ні, але так є. Я думаю, що цю тему ми будемо піднімати далі, але я хотів би, щоб ви просто про це знали, особливо про позицію цих двох головних кандидатів, які висловлювалися з приводу України, і вони швидше за все, і хтось з них і переможе. От, так що дякую вам, що ви е, відреагували на мою реакцію, що ви тут. Е, будь ласка, прошу вас, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, е, будь ласка, ставайте спонсорами каналу, але ключове, мені сьогодні не вистачає близько двох тисяч гривень для того, щоб е, закрити ремонт десяти дронів для Небесної люті. Ці дрони літають, на жаль, які надійшли їм, знаєте, відкуди, звідки, не будемо критикувати нікого, але це фуфлові дрони, які летять пару кілометрів не більше і ловлять ребами. Щоб перетворити їх в справжню зброю, треба платити три тисячі шістсот гривень за чотири маленьких платки. І ці чотири платки солдати, бойці на фронті самі ставлять е, в дронарі, ремонтують свої дрони. І для, і ми зараз проводимо чергову акцію, ми вже п'ятдесят дронів відремонтували, там було п'ять наших дронів, а тепер ми ще п'ятдесят дронів ремонтуємо, і тут має бути десять дронів від нашого каналу. Якщо, якщо ви е, зможете, будь ласка, передайте шматочок паски, пару яєчок, сто грам горілки і е, кусок ковбаси в грошовому еквіваленті е, нашим бійцям туди в конверт чи туди в банку. Дякую вам дуже. Підписуйтесь на канал. Гарного всім дня. До побачення.